Всім привіт! І сьогодні ми будемо виконувати секретку. Дістаємо свого персонажа, бачимо цього чоловіка в аеропорту. Дивіться, ми бачимо ось тут такі квіти. Ми їх беремо. Він нам дає ось таку штучку. Ми йдемо до ось цього стільця і ремонтуємо його. І нам випадає ось такі бокси. Просто подивіться. Тут просто все для поліціянтів. На мою думку, дуже класний, тому що тут є все, що завгодно. І, на мою думку, дуже прикольний. На мою думку, дуже красивий. Так, це ми знайшли. Далі. Йдемо в цей дім. Тут вже не секретка, тут просто я вам покажу, що можна взяти прикольно. Ось цю жіночку додаємо в зіроньку. Я зараз вам покажу, як її можна дуже красиво переробити. Почнемо з одягу. Так, тут дуже важко щось знайти. Ось ми її беремо. І ми тут бачимо ось цей костюмчик. Все, ось ми його надягнули. Далі беремо з ніжками і надягаємо ось ці бути. Так, ще у вас тут є, десь стоїть ось така жіночка. Дивіться, ми йдемо на пошту. О, боже мій. Де воно тут було десь? О! Це, до речі, можна ось ця посилка. Вроді ось ця. Так.
Тут дуже багато листів всяких. Ось, тобто, ви берете ось цю посилку, додаєте свого персонажа і йдете знову в цей магазинчик. Дістаєте його, даєте цій дівчинці посилочку, вона її нюхає і дає вам ось це. Беремо вашу жіночку. Можна на неї одягати пальтішка, можна ні, як хочете. І надягаємо їй ось цю сумку. Бутики я покладу сюди. В посилці насправді нічого немає. Так, поїхали далі. Зараз я розкажу, як далі переробити. А, забула, ще шарфик треба. Тепер можна йти далі. Тепер йдемо, е, тобто їдемо ось це красиве місто і йдемо ось сюди. Не звертайте увагу на тут моїх відьм, сідім. Ну, давайте швидше вже. Ой, боже мій. Нарешті. І ми бачимо ось цю жіночку. І, і дивіться. Ой, ні. Можна тут, кому подобається, ось ці туфлянди можна надягнути. Так, поїхали далі. Не звертайте увагу тут на срач. Вибачте. Не пам'ятаю. Так, красите їй тут губки червоним. І да, шукайте тут ось таку коричневу фарбу.
Ось ви знайшли собі коричневу фарбу. Це дуже добре. Поїхали далі. Далі йдете в магазин сумочок. Ось сюди. І дивіться. Ой, я забула дещо. Ту ми жіночку вже зробили, давайте тепер зробимо дещо красиве. Ви берете в будь-якому магазинчику те, що вам не жалко, жалко. Ну, наприклад, дивіться. Ем, з верхнього одягу те, що вам не жалко. Наприклад, мені ось цю кофту не жалко. Я дістаю свого персонажа, просто даю їй в руки. Чемоданчик віддам своєму чоловікові. Так, ось. І де я тільки що була. А, згадала. Йдемо знову в цей магазин сумок. Бачимо тут цього чоловіка, одягаємо і забираємо ось цю красиву кофтинку. Дуже красиву картинку. І ще можете подивитися багато красивого в цьому магазинчику. Можете забрати ці туфляндики. І далі ви йдете в гори, ось сюди. Дивитеся, що тут за обстановочка. Тут є ось ця дівчина, на ній ось такі наушники. Не можу їх просто так зняти. Окуляри ще на ній прикольні. Шарф можна забрати. Але мене саме цікавлять ось ці навушники. До речі, дата, коли я це знімаю, завтра Новий рік. Тому всіх вітаю з наступаючим Новим роком. А на сьогодні все. Всім пока-пока.